Доброго вечора, козаки та козачки, пані та панове. З вами я, Миколка, і хочу зробити ось таке невеличке відео привітання, побажати всім самого найкращого, привітати всіх з наступаючим новим роком, побажати, що хай всі невзгоди, все горе та все погане залишиться у старому 2024 році, а новий 2025 рік хай приносить лише здоров'я, щастя, прибутки, все, чого кожен для себе бажає. І головне – мирного неба. Хай вже нарешті 2025 рік принесе нам всім українцям мирне небо над головою. Також ще, друзі, хотів виразити величезну подяку від щирого серця Роману та Тимуру за те, що вони вирішили удостоїти мій канал не лише своєю присутністю, своїми переглядами, своїми лайками, а ще й знайшли можливість підтримати мій канал монетою. Хлопці, ви неймовірні. Я не можу виразити словами, що я відчуваю наразі, що це сказати, що це дуже приємно, то це нічого не сказати. Це надзвичайно приємно, це надзвичайно мотивує. Дякую ще раз вам, хлопці, величезне просто дякую, дай вам Бог здоров'я. Я не впевнений, що заслуговую на це, проте якщо ви вирішили, що заслуговую, то сперечатися з вами я не буду, друзі. Ще раз хочу всіх привітати з наступаючим новим роком. Ще раз всім всього найкращого, хай новий рік принесе лише все найкраще. Тому, друзі, з наступаючим новим роком, бажаю всім щастя, здоров'я, мирного небу та всім бобра!